Свято наближається. Сьогодні Вінницю заполонили Діди Морози та Снігурки. Серед білого дня ходили вулицями та вітали вінничан. Акцію спільно організували Молодіжна рада міста, а також мерія. Уже п'ятий рік так студентство налаштовує городян на святкову хвилю. Як усе було, дивіться далі. Півсотні Дідів Морозів та стільки ж снігурок сьогодні влаштували ходу вулицями міста. Це студенти міських вишів переодягнулися у новорічних героїв та вітали вінничан з наступаючим новим роком.
Були ми вже в парку, зробили хоровод біля ялинки, зробили хоровод навколо фонтану на Парижі. Зараз підемо в скайпарк. В скайпарку там теж пограємося, зробимо якісь перестрілочки і потім поїдемо, потім поїдемо назад. Багато планів.
Завітали Діди Морози із снігурками й до міської ради. Просто у холі мерії водили хоровод довкола ялинки.
Захід вже традиційний. Щороку, напередодні Нового року, Молодіжна рада міста виступає з ініціативою про те, аби вітати вінничан у громадському транспорті. Звичайно, їхня ініціатива, нашого центру організаційна підтримка, і спільно ми виходимо на вулиці міста.
Далі рушили Соборною, знову ж таки вітаючи городян та даруючи новорічний настрій.
Люди, от коли бачать нас, вони здивовані насамперед, тому що ну, стільки в один день побачити снігурочок і Дідів Морозів, це да, трамваї, тролейбуси, машини, ну просто всі в захваті, я, ну, я так думаю, що всі в захваті від того, що на вулиці зробили таку новорічну атмосферу.
Машини пікають.
Ну, в общем, сидим мы и смотрим, тут такая идет толпа народа. Деды Морозы, Снегурочки, так классно было вообще, мы им помахали.
Это классно, это круто, это вообще супер. Скажи, ты любишь Деда Мороза?
Ольга Сольвар, Ігор Клімчук, телеканал ВІТА.